Вона мала підкорювати сцени і дарувати усмішки. Так починається історія 11-річної гімнастки Катерини Дяченко, яка загинула від ворожого снаряду в Маріуполі. 29 листопада в торговельному центрі БРСТ представили понад 70 подібних історій. Там відкрили фотовиставку «Янголи спорту», присвячену спортсменам і тренерам, які загинули під час російсько-української війни.
Ми хочемо, щоб цей проект сприймався як проект про життя, бо через цей проект продовжується життя наших героїв.
Для тих, хто хоче ознайомитись з повною історією, на кожній світлині є QR-коди, через які одразу переходиш на сайт. Аби створити цей проєкт, довелось зібрати дуже багато інформації, каже президент спортивного комітету України Ілля Шевляк.
До нас почали звертатися родини, близькі, побратими, друзі героїв, спортсменів, які загинули, з проханням включити в цей проект. Тому, на жаль, таких звернень досить багато, і вони надходять фактично щодня. Віримо в те, що ані звернень, ані продовження проекту в найближчій перспективі не буде.
Серед 70 облич можна впізнати і нашого земляка Олександра Гончара. Ще в 1997 році він дебютував за свій перший футбольний клуб «Борисфен». Далі грав за Прикарпаття, Ворсклу, Металіст, Зорю та Ниву. Але від початку повномасштабного вторгнення вступив добровольцем до лав ЗСУ. 16 серпня 2023 року на Запорізькому напрямку життя мухи, як його ще називали, обірвалося.
Мій тренер, він був знайомий з нашим співмешканцем Олександром Гончарем, і він мені розказував просто про нього, що він був досить таки гарною людиною, гарним спортсменом і майстером своєї справи. Це досить таки велика втрата для нашого міста.
Наразі до експозиції додається ще 30 зворушливих історій, які варто знати. Фотовиставку «Янголи спорту» показали вже в понад 12 містах. До Борисполя вона приїхала з Полтави.
Це ініціатива управління молоді та спорту. Ми зв'язалися зі спортивним комітетом України і запропонували наше місто як чергове місто подорожі виставки.
Серед відвідувачів багато тих, хто знав героїв особисто. Проте ті, хто не був знайомий, також не може стримати сліз, дивлячись на їхні світлини.
Дуже цікаво почитати про кожного. Я не знаю нікого, але тепер знаю.
На власні очі побачити виставку та ознайомитися з історіями спортсменів, яких забрала ця війна, можна з 9 ранку до 19 вечора в торговельному центрі БРСТ. Експозиція діятиме до 15 грудня. Софія Здорікова, Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.